Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lviv Electrics. Сьогодні хочу розказати, які питання виникають під час електромонтажних робіт і чому потрібен проєкт електрики. Одразу скажу, що дизайн-проєкт – це не проєкт електрики. Так, він містить плани розміщення розеток, вимикачів, різні виводи, інтернет, ТВ, домофон, вентилятори, де знаходиться електрощит, плани розміщення світильників та LED стрічок, а також розділення освітлення на групи. Однак в дизайн-проєкті немає електричних схем, переліку апаратури, типу і кількості кабелів, додаткового обладнання та кошторисів. Розглянемо основні питання по електриці, що доведеться вирішити і запроєктувати. Перше – це розподіл на лінії. В таблиці є назва ліній, що туди відноситься, а також маркування. Може бути також вказана потужність. Другий пункт – це вибір кабелів, тобто тип, кількість жил і перетин. Тут можна додати також траси прокладання, кріплення і з'єднання. Третій пункт – це вибір автоматів. В першу чергу це вибір загального або ввідного автомата, а також автоматів для захисту ліній. Четвертий пункт – це вибір і підключення ПЗВ. Потрібно вибрати струм, тип і кількість, а також підключення ліній до ПЗВ, тобто які лінії будуть підключені до цього ПЗВ. Сюди можна також додати вибір і підключення дифавтоматів. П'ятий пункт – це живлення інженерних систем. До інженерного обладнання квартир і будинків входять системи електропостачання, обладнання та прилади опалення, обігріви, водопостачання, водовідведення, каналізації, газифікації, вентиляції та кондиціонування, слабострумні мережі та ще деякі системи. Більшість інженерних систем потребує електричне живлення. Воно може бути простим або специфічним. Можливі також складні схеми. Ще одне важливе питання – це підключення LED-стрічок. Можуть бути різні тип, потужність, напруга, підключення та профілі. Відповідно, потрібно буде підібрати стрічки, блоки, а також контролери. Вирішити, де розмістити все обладнання, а також чи робити окремий електрощит. Сьомий пункт – це розподіл навантаження по фазах. Це велика таблиця, де вказуються всі лінії, прогнозована потужність, на якій фазі та типи живлення, реле, стабілізатори, генератор чи ДБЖ. В останніх трьох колонках ми маємо загальну прогнозовану потужність по фазах. Звісно, це в пікових режимах. Наступний пункт – це достатня потужність і оптимізація споживання. Тобто потрібно оцінити, яка потужність взагалі потрібна на цьому об'єкті, і чи буде достатньо тої, яка вже підключена. Можливо, треба буде зробити збільшення потужності від обленерго. Є ще інші варіанти. Можна передбачити економну техніку з високим класом енергоефективності або просто меншої потужності. Щоб значно зменшити одночасне споживання, можна використати таймери і реле потужності, струмові реле. В багатьох ситуаціях це може бути дуже ефективно. Дев'ятий пункт – це організація вводу в будинках. Потрібно передбачити ввідний кабель, ввідний автомат, за необхідності загальне селективне ПЗВ, ПЗІП, реле напруги, перемикачі. І ще один пункт одразу – це вибір і монтаж системи заземлення. Це може бути система TN-C-S або система ТТ.
Наступне питання – це стабілізація напруги. Треба визначити, чи потрібні стабілізатори, на яких лініях чи фазах. Зазвичай використовують невеликі стабілізатори для окремих приладів. Це котли, холодильники, іноді чутлива техніка. Може бути потужний стабілізатор для всієї квартири чи на одну з фаз. В складних ситуаціях і проєктах передбачають стабілізатори на кожну фазу. 12-й пункт – це вибір і підключення генератора. Потрібно визначитись з параметрами генератора, підібрати модель. Щоб підключити до електрощита, використовуються перемикачі, окремі електрощити, а також АВР. Наступний пункт – це організація ДБЖ. Є багато варіантів. ДБЖ на окремі прилади – це, наприклад, комп'ютер, роутер, котел, іноді холодильник, або загальне ДБЖ інвертор на всю квартиру, будинок або частину ліній. Потрібно підібрати параметри, модель, передбачити перемикачі, кабелі, захистити всі кола і акумулятори. Все обладнання потрібно десь розмістити. Також можуть бути пристрої зв'язку і керування. ДБЖ може бути виконано на базі зарядних станцій. В цьому випадку був стабілізатор, тому треба було підключити станцію після стабілізатора і встановити перемикач, щоб схема була безпечна. Це зараз я перемикаю, вмикаю станцію і з'являється світло. Далі автоматизація і дистанційне керування. Останнім часом спостерігається певний тренд на смарт-пристрої. Людям подобається, що вони можуть керувати різними пристроями та освітленням дистанційно.
Для цього використовуються розумні розетки, вимикачі, світильники, реле та інші пристрої. Більшість з них працюють по бездротовому зв'язку. Це Wi-Fi, Bluetooth, Zigbee, Thread і Matter. Автоматизацію можна виконати також за рахунок програмування регуляторів, а також розеточних реле, різних розеточних пристроїв, таймерів, струмових реле, датчиків освітленості і контролерів. Системи розумного будинку забезпечують вже комплексний контроль та керування будинком. Приклад бездротової системи на базі Tuya. Є великий асортимент пристроїв. Це різні світильники, розетки, контролери, детектори, датчики, камери, навіть сейф є, а також модульна апаратура, вимикачі, лічильники та інше обладнання. Тобто можна контролювати споживання, вимикати лінії, а також інші функції. Також є дротові системи. Тут є різні контролери і модулі. Вони мають певну кількість входів і виходів, різні можливості програмування і алгоритми. Можна отримувати інформацію від датчиків, керувати пристроями, обладнанням, освітленням, а також робити досить складні логічні схеми і керувати вже іншими системами складними. Можна буде отримувати інформацію про це обладнання, споживання, положення, вмикати, вимикати і інші функції. І останній пункт – це спеціальні схеми. Це додаткові схеми, які мають певні функції чи спеціальне призначення. Наприклад, схема майстер-вимикача. Можна однією клавішею вимкнути все світло в квартирі або будинку. Схема реалізується зазвичай за допомогою контактора.
Схема керування потужністю короткочасно вимикає деякі потужні споживачі під час перенавантаження. І таким чином навантаження зменшується і ввідний автомат не вимикається. Можуть бути схеми з байпасами, з перемикачами для генераторів, інверторів і зарядних станцій. Отже, питань досить багато. І тому основне призначення проєкту – обрати найкращий для замовника варіант електропостачання і запроєктувати конкретні рішення, які реалізує електрик на об'єкті. Проєкт дозволяє оцінити вартість, а також плюси і мінуси варіантів. Були випадки, що приймали рішення спростити схему, а іноді навпаки додавали елементи. Погодьтесь, робити зміни на папері набагато легше. Пишіть ваші коментарі, питання, інформація для зв'язку і консультації в шапці. У наступних відео буду продовжувати тему проєктування. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!